Замироточила ікона Белзька, історія якої давня та цікава, знана також як Ченстоховська, де б не була, чуда і ласки проявляла. Передано, що намалював її святий Лука на стільниці, де відбулась вечеря тайна, та встановилась Євхаристія свята, в цьому така особлива, унікальна. Цариця Олена ходила у Єрусалим, в похід відправилась з метою, щоб поклонитися місцям святим, та віднайшла там хрест Христовий. За це в дар отримала цю ікону. В Константинопіль її з собою взяла, поставила в палацову капличку, брали в церкви, людей зціляла. Згодом весільним подарунком була для царівни Анни і князя Володимира. У Київ з ними тоді прибула, багато років як оберіг служила. Щоб вберегти від вторгнення чужинців, образ відправили до міста Белза, де окоп замку за рікою Белзці правила тут мати Данила, Анна. Під час нападу монгольської орди від пожару одна ікона ця вціліла, і белзькі землі вже завжди від всяких бід оберігала. Намісник польського короля в Галичині перевіз до Ченстохова цю ікону, помістили в монастир на Ясній горі, з часом відтворена повернулась в Белз додому. Цей погляд Богородиці ласкавий, ніжний, на чолі миро скапує до ока, мов сльоза, а його запах легкий, пречудесний, така подія, напевно, добрий знак. О, пресвята, пречиста Діво, від горя, зла країну бережи, нехай твоє пахуче миро дарує перемогу, мир буде завжди.